Я Френсіс Дірнлі, і це Україна. Останні новини. Щодня, з моменту повномасштабного вторгнення, Телеграф забезпечує детальне висвітлення кожного аспекту війни, беручи інтерв'ю у ключових осіб, що приймають рішення, та експертів як в Україні, так і за її межами. Як одне з найбільш надійних джерел про конфлікт у світі, його завантажили понад сто мільйонів разів. Тепер ми можемо використовувати передові технології для перекладу його звітів на різні мови і охоплювати нову аудиторію по всьому світу, включаючи вас. Сьогодні, згідно з останніми військовими та політичними оновленнями, ми обговорюємо наше ексклюзивне розслідування щодо реакції інсайдерів у Росії на операцію «Павутина» та передаємо останні акти опору на окупованих територіях. Сьогодні п'ятниця, двадцяте червня, три роки і сто сімнадцять днів від початку повномасштабного вторгнення. І сьогодні зі мною доктор Джейд МакГлін з Королівського коледжу Лондона. Але спочатку короткий огляд основних військових та політичних подій за останню добу. Україна пережила ще одну смертельну ніч російських авіаударів. Хоча чисельно масштаб був трохи менш інтенсивним, ніж інші удари цього тижня, тим не менш повідомлялося про жертви у кількох регіонах. В Одесі російські сили здійснили особливо велику атаку дронами, зруйнувавши житлову будівлю та пошкодивши кілька багатоквартирних будинків. Щонайменше один цивільний був убитий, а чотири інших поранені, включаючи трьох рятувальників. Історичний центр міста, об'єкт всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, звісно, зазнав значних пошкоджень. Місцеві жителі повідомляють, що вночі в Одесі була пожежа, а деякі зображення зранку шокують, враховуючи, що ми з домом були там лише пару тижнів тому. У Харків також став ціллю масової атаки дронів, в результаті якої отримали поранення чотири особи, серед них дві дівчини-підлітки. У Дніпропетровській області комбіновані атаки дронів і артилерії поранили тридцятидев'ятирічного чоловіка. А тим часом обстріли по Херсонській та Донецькій областях залишили одну людину загиблою та ще сімнадцять пораненими. У підсумку Москва запустила вісімдесят шість дронів за ніч, з яких тридцять чотири були за повідомленнями збиті, а тридцять шість ідентифіковані як приманки, що впали безпечно чи були нейтралізовані електронною війною. Це означає, що дев'ятнадцять відсотків дронів пройшли українську протиповітряну оборону з прямими влученнями, зафіксованими на восьми об'єктах, а уламки спричинили подальші пошкодження в одинадцяти місцях. Офіс Генерального прокурора України звертає увагу на навмисні атаки на житлові цілі на тлі зростаючого занепокоєння, що світова увага перемістилася на Близький Схід. Чиновники оновили кількість жертв нападу на Київ у вівторок. Підтвердженою смертю стали тридцять осіб, і ще сто сімдесят дві людини отримали поранення.
А тепер перейдемо до наземної війни. На північному фронті українські сили нещодавно просунулись в Сумській області, одному з районів, визначених головнокомандувачем України як ключовий об'єкт російського так званого весняного наступу. Геолокаційні відеозаписи показують, як українські війська відбивають позиції на південь від Андріївки, північніше Сум. Російські військові блогери повідомили про нові зіткнення біля населених пунктів навколо цього міста, при цьому українські сили, як повідомляється, контратакують у цьому районі. У Донецькій області російські сили продовжили наступальні дії навколо Покровська дев'ятнадцятого червня, але не досягли підтверджених територіальних успіхів. Вчора Дом описав незвичайне використання мотоциклів і навіть гольфкарів у тактиці нападу. Тож, якщо вас цікавить більше деталей про специфіку цих нападів, обов'язково послухайте це. І Фронт тим часом відверте інтерв'ю з російським послом у Великій Британії Андрієм Келіном привернуло увагу до невідповідностей у звітах російської армії. В інтерв'ю сі ен ен Келін відкинув українські заяви про мільйон російських жертв, але визнав, що приблизно шістсот тисяч російських військових наразі воюють в Україні, цифра, яка відповідає українським оцінкам зі січня. Келін додав, що кожного місяця до війни приєднуються п'ятдесят-шістдесят тисяч новобранців. Однак він не пояснив, чому чисельність військ залишається сталою, незважаючи на те, що з січня мало би приєднатись додатково двісті п'ятдесят тисяч солдатів, що спонукало Kyiv Independent та інших спекулювати, що це розкриває величезні втрати, яких зазнало Москва за останні кілька. Ukraine, пам'ятайте, за, о, sorry, за даними Генерального штабу України, Росія втратила двісті сімнадцять тисяч військових за оцінками лише з початку дві тисячі двадцять п'ятого року. Про тебе до свідчить, що російський набір все ще здатний перевершити український на даний момент. Ukraine ось тепер щодо тих втрат. Київ повідомляє, що Росія передала деякі тіла своїх власних солдатів Україні під виглядом українських втрат під час одного з останніх обмінів загиблими. Оце е. Загалом Україна отримала шість тисяч п'ятдесят сім тіл своїх загиблих воїнів у рамках цього поетапного обміну, узгодженого в Стамбулі. Росія, за словами одного з помічників Кремля, забрала лише сімдесят вісім. Одне з тіл, повернутих в Україну, було одягнене у російську військову форму і мало при собі російський паспорт, виданий на ім'я Олександра Бугаєва, народженого у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році. Поряд із цим паспортом чиновники знайшли військове посвідчення, яке вказує, що він служив у першому батальйоні тридцять дев'ятої окремої гвардійської мотострілецької бригади. Він зник безвісти під час важких боїв у Донецьку в березні. Його сім'я шукає його протягом... І ключовий міністр внутрішніх справ сказав, що Росія знайшла тіло Бугієва, але потім вирішила викинути його серед українських загиблих. Це черговий доказ того, як Росія зневажає своїх людей, він сказав, кидаючи їхні тіла на тіла українських солдатів. Це показує, наскільки мало для Росії значить людське життя. Чи, можливо, це просто спосіб уникнути виплати компенсацій родинам, але їм доведеться заплатити все одно. Ми повертаємо ці тіла.
Френк, тепер переходячи до дипломатичної сфери, головна дипломатка Євросоюзу Кая Каллас знову підкреслила свою думку про те, що невдача в наданні сильнішої військової та фінансової підтримки Києву може залишити Європу вразливою до зростаючого російського впливу. Ми знаємо, що Росія реагує лише на силу і нічого іншого, сказала вона, називаючи Україну першою лінією захисту Європи і наголошуючи на необхідності продовження санкцій. Вона сказала, цитуючи свого друга, генерального секретаря НАТО Марка Рутера, якщо ми не будемо далі допомагати Україні, нам усім варто почати вивчати російську. Це посилання на ті спірні зауваження, зроблені Рутте у промові, яку він виголосив у Chatham House, на якій я був присутній минулого тижня. Тепер Каллас раніше була прем'єр-міністром Естонії, звісно, і в іншому цікавому розвитку коаліція країн Є С збільшує тиск для заборони в'їзду російських громадян, які брали участь у війні проти України, до Шенгенської зони, посилаючись на серйозні питання безпеки. Міністри внутрішніх справ з країн Балтії, північних країн та Польщі зустрілися в Таллінні вчора, де вони видали спільну заяву, підтверджуючи своє намір запобігти в'їзду. За словами міністра внутрішніх справ Естонії, сотні тисяч громадян Росії воювали проти України. Ми повинні зайняти чітку позицію. Ці особи не можуть вільно подорожувати шенгенською зоною. Заява гласила наступне. Держави-члени повинні вжити всіх необхідних заходів для забезпечення того, щоб особи, які працюють або працювали за контрактом з російськими збройними силами або іншими збройними групами, що діють від їх імені, не змогли підривати нашу безпеку або вільно пересуватися. Цікава історія, правда? А тепер, за словами Політіко, посадовці у Вашингтоні розчаровані дипломатичними зусиллями Андрія Єрмака, керівника президентського офісу України, і вважають, що він може підривати зусилля Києва здобути прихильність. За словами чотирнадцяти осіб, які говорили з Політіко, включаючи американських та українських чиновників, багато хто вважає, що чиновники у Вашингтоні вважають Єрмака різким і неінформованим та бояться, що він неточно передає позиції США Зеленському. Під час недавнього візиту Єрмака до Вашингтона, за повідомленнями, йому було важко домовитися про зустрічі з посадовцями адміністрації Трампа. Одна людина, обізнана з візитом, описала Єрмака як екзистенційну загрозу для України. Всі люди в США, які хочуть відступити і залишити Україну, раді мати Єрмака поруч, сказав один співрозмовник Політіко. Під час останнього візиту Єрмака до Вашингтона, несподіваної поїздки на початку червня, за повідомленнями, він мав труднощі з організацією зустрічей з чиновниками з адміністрації Трампа, про що ми повідомляли тоді. Одна особа, обізнана з візитом, описала Єрмака як екзистенційну загрозу для України. У заяві для Політіко Єрмак сказав, що робить усе, що в його силах. Якщо це означає, що мене вважають складним для інших, нехай так і буде, сказав він. Я чекатиму ще більше годин під будь-якими дверима, якщо це допоможе моїй країні та місії мого президента. Я не маю амбіцій повністю зрозуміти, як працює американська політика. Я приїхав говорити про країну, яку знаю найкраще – Україну.
На момент зустрічі в овальному кабінеті між Зеленським і Трампом багато хто в приватних розмовах звинувачував Єрмака в недостатній підготовці Зеленського до тієї зустрічі. І якщо ви хочете почути більше про його підхід, я брав у нього інтерв'ю на відео шість місяців тому, і ми додамо посилання в примітках до шоу на це. Але давайте закінчимо з оновленнями, що стосуються Росії, та з більш детальною інформацією з вражаючої статті наших колег з The Telegraph про російських радикалів та їхнє ставлення до війни. Вони виявили, що гнів зріс після операції «Павутиння». Шок і обурення – так один високопоставлений російський чиновник описав настрій у Кремлі наступного дня після несподіваних атак Києва. Інший російський чиновник сказав нам, як і кожен мислячий патріот, я сприйняв це як особисту трагедію. Лють була настільки сильною в деяких колах, що знову з'явилися заклики до Путіна оголосити війну Україні. Як сказано в статті, серед жорстких націоналістичних еліт зростає переконання, що Путін не зайшов достатньо далеко, що він повинен формально оголосити війну, набрати мільйон солдатів та знищити уряд Зеленського щоденними ракетними ударами по Києву. Вибухи, дрони, саботаж і, можливо, навіть терористичні атаки – це те, що може чекати нас у майбутньому, якщо режим Зеленського не буде повністю знищено, сказав чинний високопоставлений російський урядовець. Він описав себе як агресивного і зізнався у співчутті до Пригожина. Тепер, розмірковуючи конкретно над Павутиною, колишній високопосадовець Кремля сказав нам: операція не спричинила політичного обговорення чи зміни формату воєнних дій. У російській системі влади, де інерція та збереження поточного балансу є суттєвими, це має велике значення. Ще одне джерело, розташоване в аналітичному центрі поблизу Міністерства оборони Росії, було ще більш прямолінійним. Як би цинічно це не звучало, керівництво задоволене поточною ситуацією. Тепер ще один цікавий фрагмент в матеріалі стосується економіки. Нагадаємо, що передбачається, що цього року Кремль витратить шість цілих три десятих відсотка В В П на оборону, що є найвищим показником з часів Холодної війни, але не відповідає країні, що перебуває в стані повної військової готовності. Для порівняння, Україна витратила тридцять чотири відсотки свого В В П на оборону минулого року. Мобілізація підриває економічну стабільність, сказав один із чинних працівників уряду. За його словами, ті, хто близькі до Путіна, здатні переконати Путіна, що масова мобілізація буде кроком до краху військових зусиль. А навіщо це потрібно? У нас є ракети, у нас є волонтери, їх ресурси ще не вичерпані, додав урядовий працівник. У цьому матеріалі є багато інших захоплюючих і рідкісних уривків, на які ми дамо посилання в описі епізоду. Я знаю, що інші газети по всьому світі взяли з нього декілька цитат. Тільки короткий відступ щодо російської економіки. Учора на Петербурзькому міжнародному економічному форумі голова Центрального банку Росії зазначила, що економічний імпульс Москви слабшає, попереджуючи, що вона більше не може покладатися на ті ж інструменти, які підтримували зростання в перші два роки війни. Вона сказала, що економіка розширювалася за рахунок безкоштовних ресурсів, включаючи працю, промислові потужності, банківські капітальні резерви та ліквідні активи, всі з яких тепер, за повідомленнями, наближаються до кінця.
Ми зростали протягом двох років досить швидкими темпами завдяки активації безкоштовних ресурсів, сказала вона. Ми повинні розуміти, що багато з цих ресурсів насправді вичерпано. Це відповідає попередженням багатьох експертів про те, що в наступному році чи близько того ключові економічні тиски досягнуть кульмінації, і Путін не зможе підтримувати військову машину на поточному рівні без серйозних наслідків в інших сферах. Як ви всі знаєте, він намагався захистити якість життя в Москві та Санкт-Петербурзі від напруги війни. Але як довго може тривати цей баланс, багато хто задається питанням. Дехто каже роки, дехто місяці. Але це основні оновлення. Тепер звернемося до доктора Джейд Макглін за останніми новинами про діяльність опору на окупованих територіях. Джейд, завжди раді бачити вас. З чого ви хочете почати?
Привіт, Франсис. Як завжди, дякую, що запросили мене. Я просто перейду до справи. Я зверну увагу на кілька з найбільш помітних випадків, а потім, як зазвичай, пройдуся по списку. Отже, цей період триває з шостого по вісімнадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року, і протягом цього двотижневого періоду ми виявили щонайменше тринадцять підтверджених дій у публічному просторі. Ще одне нагадування про те, що є багато речей, про які ми не чуємо, а навіть якби й чули, ми, очевидно, не могли б про них говорити. Більшість операцій протягом цього періоду відбувалася на півдні тимчасово окупованої території, тобто більше Запоріжжя, окупованої Запорізької області та окупованої Херсонської області. І знову ж таки, ми бачимо реальний акцент на диверсії транспортної інфраструктури. Це має сенс, тому що, як ви знаєте, ми бачили російські нарощування та, знову ж таки, звісно, ми бачили, як росіяни намагаються розпочати різні наступи з різним рівнем зусиль. Ми також помітили досить помітне збільшення активності від партизанської групи «Антисмерш». Отже, я пояснював минулого разу, СМЕРШ означає смерть шпигунам, і це свого роду як лозунг періоду ен ка ве де під час Другої світової війни в Росії. І це є антисмерш, тобто вони проти Е Н, по суті, це просто анти-еф ес бе. Антисмерш зазвичай зосереджується на зриві російської військової логістики в Криму та на півдні України, тому що Крим дуже важливий як ворота до південної України, особливо Херсона, Е, з яким він має сухопутні кордони. Е, маленькі, але вони є. Я гадаю, що найвідоміший випадок, однак, у цей період стався вісімнадцятого червня в окупованому місті Баражанськ у Запорізькій області. Це може бути приблизно півтори години їзди вздовж узбережжя від Маріуполя, і тут українські сили опору ліквідували місцевого колаборанта Михайло Грицай, який родом з Полтавської області. Він жив у Бердянську, він очолював місцевий осередок Соціалістичної партії України, що, можливо, не буде сюрпризом для слухачів почути, завжди фактично був зібрана, на жаль, з російських агентів. І після початку російської окупації у дві тисячі двадцять другому році він добровільно приєднався до окупаційної адміністрації, став мером і заступником з питань інфраструктури, комунальних послуг та енергетики, що, знову ж таки, не буде наклепом, враховуючи кількість доказів, була досить корумпованою установою на окупованих територіях. Але так, він був глибоко залучений у пограбування української державної власності в інтересах Росії. Він брав участь у військових злочинах, включаючи організацію місць тортур у місті та доноси на проукраїнських цивільних окупантам. І його насправді звинуватили заочно у державній зраді українські прокурори ще у квітні дві тисячі двадцять другого року. Тож просто на випадок, якщо хтось відчув до нього трохи жалю. Сподіваюся, я розвію всі ці сумніви. Перейдемо до аналізу кожного окремого випадку, а потім можемо перейти до розгляду їх по черзі. сьоме червня, Єлизаветівка, яка знаходиться в Запорізькій області. Багато таких місць, я маю на увазі, думаю, багато українців, якщо ви не з цього регіону, також знали би про них, щоб дати трохи контексту, тому що вони зазвичай є залізничними вузлами або важливими точками на залізничній лінії. Це невелика територія, і тут ем, група опору «Антисмерч» підпалила релейну шафу залізниці. Ну, знову ж таки, ключова частина системи, яка контролює рух поїздів. І якщо ви можете відключити це обладнання, як це зробила «Антисмерч» тут, то ви також затримуєте військові постачання, які пересуваються залізницею на південь. Потім, сьомого червня, в місті або маленькому містечку Азов у Ростовській області в Росії Маріупольський опір підпалив фабрику деталей дронів, яка, очевидно, постачає російську армію, щоб порушити виробництво дронів, які використовуються в атаках на Україну. І цікаво, що в Ростові, через те, що російська окупаційна влада, багато з нас з бюрократією чи адміністрацією знаходяться в Ростові, тому часто саме туди депортують. Знаєте, перш ніж потрапити в російську пенітенціарну систему, якщо ви проукраїнський цивільний, якщо ви хочете доставити речі на окуповані території, особливо в таке місце, як Маріуполь, як це не дивно, ви все ще можете сортувати. Просто відправити речі в Ростов, а потім з Ростова вони можуть потрапити до Маріуполя. Отже, Ростов є своєрідним центром для окупованих територій, просто для трохи контексту, навіть якщо він знаходиться в Росії. восьмого червня в Мелітополі, якщо їхати з Маріуполя до Бердянська, де було вбито колаборанта, а потім продовжити їхати ще приблизно годину, ви потрапите до Мелітополя вздовж моря. Таким чином, в Мелітополі, Запорізька область, місцеві партизани влаштували пожежу на заводі «Гідромаш» або «Гідромаш», яка підтримує російську армію обладнанням, ремонтом тощо. Отже, знову ж таки, очевидно, чому вони це роблять. Потім дев'ятого червня ми вирушаємо в подорож до Татарстану, до Казані, столиці Татарстану. Дуже Що сталося? Учасники руху опору АТЕШ, цікаво, враховуючи, скільки кримських татар є в Русі АТЕШ, що вони повинні бути активними в Татарстані. Учасники руху опору АТЕШ допомогли українській військовій розвідці, тому ГУР координувало артилерійський удар по пороховому заводу в Казані.
яка, знову ж таки, знаходиться дуже глибоко в Росії, і завод виробляє вибухівку, фабрика виробляє вибухівку, яку використовує російська армія. І, думаю, ми коротко говорили про операцію «Павутина», операцію «Павутиння» минулого разу, але також варто відзначити, я ненадовго переб'ю себе тут, що ключова фігура виготовлення павутини в роботі був членом опору з Донецької області. Він навмисно взяв російський паспорт, щоб мати можливість це зробити, і всі вантажівки та подібні речі були зареєстровані на нього, і він та його дружина зникли за три дні до цього. Іноді люди часто запитують: добре, але в чому сенс всього цього спротиву? Ну, ось вам. Нехай Артем з Донецька буде останньою відповіддю на це. десятого червня, повертаючись до списку, в Мелітополі, в Запорізькій області, партизани АТЕШ здійснили атаку на автомобіль, у якому були російські оператори дронів, тобто цільове вбивство російських операторів дронів. Очевидно, що вони досить важливі для спостереження за полем бою, прицілювання тощо. одинадцятого червня Нова Каховка, сумнозвісна через зруйновану дамбу, а також коли ви бачили, як колаборант-губернатор Сальдо стояв в, в офісі в, в Новій Каховці, кажучи, що не було ніякої повені або небезпеки. А потім ви могли бачити, як вода була приблизно п'ять метрів заввишки позаду нього. У Новій Каховці була диверсійна операція, і це спричинило вибух на російському військовому об'єкті, який розташований біля дуже стратегічної переправи через річку, яку використовують російські сили. Отже, Нова Каховка знаходиться на лівому березі, а Херсон – місто, яке було під окупацією до кінця вересня або жовтня дві тисячі двадцять другого року. Ви знаєте, ви хочете зупинити росіян від переправи назад через ріку з очевидних причин.
Back over the river for, for
Знову в Мелітопольському районі, тобто навколо міста дванадцятого червня, антисмерч Шибак, вони вразили російську військову вантажівку, знищили її, і, очевидно, це було спрямовано на ланцюги постачання, які мали підтримувати війська на Південному фронті. Отже, ми можемо бачити, наскільки важливу допоміжну роль тут відіграє опір, перешкоджаючи зусиллям Росії в просуванні. дванадцятого червня в Каланчаку, що знаходиться в Херсонській області, на окупованій частині Херсонської області на лівому березі, партизани «Антисмерч» підпалили автомобіль, який використовувала російська військова поліція. Хто такі російська військова поліція? Це сила, відповідальна за контроль та залякування місцевого цивільного населення. дванадцятого червня, що є Днем Росії, національним святом, яке є насправді дуже складним, і, можливо, ми можемо обговорити це іншим разом з точки зору його символізму. Мабуть, справедливо сказати, що більшість росіян не обов'язково мають справжнє розуміння того, що святкування повинно означати, але його походження є цікавим і відноситься до ери Єльцина. Кіберзахисна група CyberAtash, отже, Аташ розширюється, здійснила кібератаку на російські пропагандистські вебсайти.
З метою порушення програми та повідомлень і, звичайно, в рамках ширшої інформаційної війни, про яку ми всі знаємо, що вона триває. чотирнадцятого червня в Раменському Московської області учасники опору з Маріуполя проти саботували ділянку залізничної інфраструктури, щоб затримати військові вантажні поїзди, які їхали з Москви на передову. чотирнадцятого червня в Хабаровському краї, це насправді не є прикладом для опору, але це цікавий приклад, який я збираюся обговорити. Отже, у вас був Легіон вільної Росії, які не є, як би це сказати, більш націоналістично схильними, ер де ка, які роблять багато рейдів, але вони ніби більше з щось на кшталт більш змішаної групи, і я їх добре знаю насправді, і маю величезну повагу до них. Вони, мабуть, одні з тих людей, з якими я мав найкращі дискусії та найрізноманітніші, найвідкритіші та конструктивні обговорення про Росію та про те, які різні типи Росії можуть існувати, якщо бути відвертим. Але Легіон Вільна Росія пошкодив військову комунікаційну вежу у Хабаровську, що дуже далеко на сході, тож їдьте до Сибіру, а потім трохи далі на схід, і ви потрапите до Хабаровська. Хабаровськ також відомий своєю схильністю до протестів. Отже, у них були величезні протести, я думаю, якраз перед ковід, через зняття губернатора, який навіть не був таким популярним. Вони просто не сподобалося, як його зняли. Отже, у них є трохи завзяття на Хабаровську. І це частина деяких збройних груп, які пов'язані з Легіоном і знаходяться в Росії. Цікаво, що ми починаємо бачити досить багато цих груп, існування яких було відомо, але вони не були активні. І я замислююся, наскільки це пов'язано з тим фактом, що немає підтримки з боку США і зараз важливий кожен внесок. шістнадцятого червня в Азовську, що в окупованій частині Херсонської області, бійці «Антисмерч» атакували будинок, де розміщуються російські солдати, і вбили трьох. А потім у Бердянську, як згадувалося на початку, у нас було вбивство вісімнадцятого червня, було вбито Михайла Грицака. Я маю на увазі, так, це був колаборант, але я думаю, що справедливо сказати, що він був російським агентом протягом тривалого часу.
Отже, Джейд, дуже дякую за оновлення. Я хотів би задати тобі пару запитань, якщо можна, якщо у тебе є час. Перше, ти згадала там про військову поліцію, російську військову поліцію на окупованих територіях. І я знаю, що ну, ми говорили раніше про рівень загрози для мирних жителів і дійсно для опору, який здійснює ці дії. Чи можете ви підкреслити це для нас? Тому що дуже легко обговорювати це і, можливо, не говорити про ті тяжкі наслідки, які зазнають люди, коли їх ловлять за виконання деяких із цих дій.
Є досить багато чого сказати. Один з аспектів, на якому слід зосередитися, полягає в тому, що багато людей, які займаються цими діяльностями, вони цивільні, або навіть якщо ні, їх все одно розглядають як цивільних, що може здатися поблажливістю, але це не так, бо цивільним просто пред'являють звинувачення у державній зраді.
Тож звинувачення у державній зраді чи тероризмі, обидва з яких передбачають щонайменше вісім років у найжахливіших в'язницях, які можна уявити. І оскільки Росія класифікує людей в окупованих територіях і навіть на території, що не окупована Росією, як росіян, ці люди просто зникають, і Україна не може до них дістатися. Звісно, якщо це взагалі можливо з юридичної точки зору. Часто людей просто катують і вони зникають у катівнях. Загалом у радянському стилі є певна форма легалізму, але я, ви не можете назвати це законним. Це свого роду псевдолегалізм, знаєте, у період великого терору, коли троє людей просто сказали так, розстріляйте його чи якось так. Це показово. Немає закону в жодному впізнаваному сенсі і на окупованих територіях, але іноді є процедура. Що відбувається в цих в'язницях? На жаль, це сфера, про яку ми не знаємо так багато, або знаємо, але чітко зрозуміло, що потрапити туди дуже важко. Там багато українців, або не дуже багато, але є українці, які намагаються визначити, хто. Чи є люди, які там працюють, так само, як є люди, які дуже стараються визначити, хто є вчителями, які приїжджають з Росії, щоб індоктринувати дітей України і готувати їх бути солдатами. І я думаю, я думаю, що дуже важливо, щоб ми мали ці імена, тому що, ви знаєте, деякі з постійних розмов про, знаєш, Путін, усе так зосереджено на Путіні, але зрештою ця війна відбувається лише тому, що вчителі, просто звичайні вчителі приходять в Україну, щоб промивати мізки дітям, і тому, що люди працюють у в'язницях і катують людей. Ми повинні подумати про темнішу сторону людства і вибір, який зробили ці особи, що призвело до цієї ситуації. Отже, дуже загально кажучи, я маю на увазі, що для українських цивільних, які були захоплені, насправді не дуже багато можна зробити, якщо чесно з вами, і тому насправді є зосередження на виконанні дійсно насильницьких операцій, якщо це дійсно необхідно або відносно без ризику. Я маю на увазі, що у цьому випадку потрібно наголосити на слові «відносно», і багато уваги приділяється лише тому, щоб бути очима та вухами і надавати інформацію Збройним силам України. В цілому також існує схильність до того, щоб люди не брали участь у своєрідних перформативних активістських елементах, адже такі люди також отримують вісім років, що Еф Ес Бе просто не хвилює, чи займаєтесь ви насильницьким чи ненасильницьким опором, для них ви всі терористи і зрадники. Тож є також перевага, знаєте, від тих організацій, які залучені на українській стороні у спротиві, щоб відмовити людей від, від виконання таких показових актів спротиву, які, які врешті-решт нічого не досягають, я маю на увазі відчутного, вони добре впливають на моральний дух. Але так, і я також хотіла би звернути увагу на кампанію, яка була запущена в українських медіа. Її ініціював індивід, відомий під іменем Супутник. Це означає східний і український. Він приєднався до опору, думаю, коли йому було близько шістнадцяти у дві тисячі чотирнадцятому році в Алчевську, в окупованому Луганську.
Безумовно, ну, Джейд, завжди приємно з вами спілкуватися і дякую знову за ваш час та час Іллі, який він витрачає на дослідження разом з вами кожні два тижні. Це дуже цінується ем, всіма нами і кожним, хто слухає це зараз. Україна. Останні новини – це оригінальний подкаст від Telegraph, створений Девідом Ноузом. Щоб підтримати нашу роботу та бути в курсі всіх новин, аналізів та репортажів з України, будь ласка, підпишіться на The Telegraph на дабл ю дабл ю дабл ю крапка telegraph крапка co крапка U K Ukraine The Latest. У нас також є пряма трансляція з України на нашому вебсайті, де ви можете стежити за оновленнями, які надходять протягом дня, включаючи думки постійних учасників цього подкасту. Ми також робимо те ж саме для інших термінових міжнародних новин. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, підпишіться на Ukraine The Latest у вашому улюбленому додатку для подкастів і залиште нам відгук. Це допоможе іншим знайти програму. Також поділіться ним з тими, хто, можливо, не знає про наше існування на вашій мові. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб поставити запитання або залишити коментарі, написавши на ukrainepod telegraph крапка co крапка U K. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на X. Наші нікнейми ви знайдете в описі цього епізоду. Нам особливо цікаво дізнатися, де ви слухаєте нас у світі. З подякою Альоні Гливко та Миколі Кузьміну з Saint James Foreign Policy Group за їхню допомогу з перекладами. Дякуємо і надсилаємо найкращі побажання з Лондона.